І посмішку у мене викликає Борислав Береза, народний депутат восьмого скликання, екс-військовий Збройних сил України. Чому посмішку? Тому що рада бачити, давно не бачила у цій студії. Доброго вечора.
Вітаю, слава.
Слава Україні!
Героям слава.
Насправді, хоча починати будемо <clears throat> сумних, дуже сумних новин, це Дніпро. Уже якраз перед ефіром, коли йшли, нова кількість загиблих – це сорок п'ять, сорок п'ять загиблих, а серед них діти. У мене в цьому контексті реакція світу, безумовно, про те, що це вбивство, це страшна трагедія, будемо допомагати стільки, скільки потрібно. Вона у мене викликає трошки таку реакцію, знаєш, що завжди це формулювання стільки, скільки потрібно, я вже хочу чути через рік про те, що не стільки, скільки потрібно, а стільки, аби пришвидшити цю перемогу і зменшити кількість загиблих. І говорити конкретно, формулювати, що треба для перемоги України. Вони знають навіть після Дніпра. Я б хотіла почути про те, що ми надамо системи протиракетної оборони, яких в Україні зараз немає, аби збивати ті ракети, та, які прилітають по Дніпру, і яких у Росії сотні вони будуть застосовувати. Чи почуємо ми, власне, в найближчій перспективі, навіть уже цього тижня, після Рамштайну двадцятого січня, що Україна отримає і системи протиракетної оборони необхідні, і необхідну кількість танків для наступальної операції, не для того, щоб оборонятися, а для того, щоб справді мати той ударний кулак, та, який прорве фронт.
Ну, давай по-перше, не всі ракети, на жаль, можна перехопити, це відверто.
Так.
Навіть Ізраїль зі своїм залізним куполом визнає, що не всі ракети перехоплює. А це по-перше. По-друге, нам дійсно потрібні західне П П О, П Р О, але треба все ж таки не забувати, що у нас є можливість виробляти своє. У нас є К Б Південне, у нас є К Б Луч, і завдяки, якщо їх залучати і розробляти, то можна використовувати своє. Війна не закінчиться завтра. Я знаю, що всім хочеться, щоб війна закінчилася сьогодні, ну, в крайньому випадку завтра. Тому треба цим займатися. По-друге, я дуже хочу, щоб в Європі перестали, якось так сказати, по каплі видавати те, що нам було потрібно по ведру ще вчора. Коли починають розповідати, от ми даємо вам танки, ми даємо вам роту танків, ми даємо те. Залужний дуже чесно сказав, нам нужно триста танків, щоб вийти на кордони. триста танків – це закінчення війни фактично на кордоні. А далі можемо вже заходити в перемовини, ще кудись. Але це закінчення війни, закінчення проблем, закінчення вбивства наших громадян. Хоча Ми можемо, ну, ми повинні не забувати про те, що ракетами вони зможуть стріляти далі. Тому ну, вирогідно, що нам потрібно буде заходити для того, щоб робити демілітаризаційну зону в Росії, де це десь двісті кілометрів. Але ще раз хочу сказати, нам потрібно все, що назвав Залужний. І потрібно зразу. Коли я вчора почув, що нам британці дають тридцять САУ, я, ну дійсно, це, це, це не радість була, це була ейфорія. А потім я читаю вісім зараз, двадцять два по мері, по мірі виробництва. Це дуже гарно, що дадуть. Проблема в тому, що не зразу. Я розумію, що коли ми кажемо «дайте», нам можуть сказати, чому ви не готувалися? А чому ви не готувалися? Чому ви зараз просите, а ви не готувалися?
А чому Данілов сказав, що Україна готувалася до війни з дев'ятнадцятого року?
Ну, дивіться, ми пам'ятаємо, як це готувалися, тому, ще раз, коли ми кажемо «дайте», а нам можуть запитати, то ми можемо сказати тільки одне. Зараз ми стоїмо між рашистами та Європою. Якщо Росія пройде Україну, вона піде далі. Поляки це вже розуміють. Естонці розуміють, румуни розуміють і кажуть, що наступним буде Молдова. Розуміють це в Литві, Латвії. Як не дивно, навіть вірмени вже зрозуміли, що апетити Путіна можуть бути навіть розраховані і на них. Тому відновлення ес ер ес ер два нуль для Путіна – це ідея фікс. І якщо він не отримує по зубах так, що закінчиться епоха Путіна, вона повинна закінчитися на Україні, то буде продовження. Трагічне, дійсно, буде Третя світова. Можна тягнути до того, а можна надати нам всю потрібну зброю. Я відверто те, що я зараз бачу, я хочу сказати. Я бачу, як дають нам зброю,
А чого, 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 чого гальмує, чого гальмує Захід? Чого він боїться? Вже начебто я...
а він ніхто не боїться. Він не боїться. Нам дають зброю так, щоб ми вбивали Росію, але не вбили. Поясню. А Росію зараз знищують з точки зору економіки, військового потенціалу. Росію знищують з точки зору е, геополітичного гравця. Вони зараз максимум регіональний гравець. Все. Тому що цивілізований, цивілізований світ, вибач, він, він може якось протидіяти або Китаю, або Росії. Китаю, Росії він протидіяти одночасно не зможе. І тому Україні досталася зараз така печальна роль. Ми фактично нищимо нацизм, який поряд з Європою. Це ми повинні робити. А питання в тому, що також Росію нищать так, щоб вона більше не піднялася. Це відверто. Я визнаю це. Але почала це Росія. Почала Росія, коли напала на Україну. Цього могло не бути. Але Росія показала, що вона наслідниця гітлерівських традицій. Спочатку Чехословаччина, потім вся Європа і світ. Ці теж спочатку Україна, потім країни колишнього С Р С Р та Східної Європи. Тому в Європі все це розуміють. Вони не дають виграти Путіну, вони не дадуть виграти Путіну, але, на жаль, вони не дають нам зразу стільки зброї, щоб ми закінчили цю війну. На жаль, це правда. І от я, спілкуючись з нашими м, західними партнерами, я от зараз повернувся з Європи, я спілкувався, вони кажуть одне і те ж саме. Дивіться, у вас є потенціал, але от ми не впевнені, що це не приведе до того, що Путін використає знов ядерну зброю. Я говорю, повірте, рано чи пізно він може її використати. Боятися не треба. Боятися треба того, що буде пізно, коли ви вже нічого не зможете зробити. І велика кількість людей в політикумі, в політичних елітах вже розуміють це. На жаль, поки їх не абсолютна більшість. Але хочу нагадати, ще рік тому, ще рік тому ми випрошували стінгери та джавеліни. Зараз питання йде про танки та літаки.
І далеко.
Я вважаю, що ми все отримаємо. Єдине, що мене хвилює, це своєчасність і те, що за це платять життям кращі доньки та сини України.
Своєчасність.
Тому що кожен день моє персональне кладовище моїх побратимів, друзів, на жаль, збільшується. І це, ну, це найболяче, що є. Тому що можна відновити будь-яке місто, можна відновити будь-який будинок, будь-які дороги. Людей ти не відновиш. І те, що в Дніпрі було, їх теж не відродити.
І, ну, буде, я хочу, я, я хочу, я хочу вірити, що заява безпосередньо Німеччини, що танки, да, але з наступного року, навіть якщо ухвалимо рішення сьогодні, а що воно буде, що воно буде якось змін, і що воно буде змінене, і, а, власне, на Німеччину натиснуть, і політично їй теж невигідно це робити, тому що вона має мати лідерство в Європі, а зараз його перехоплюють. Бачимо, що і Польща, і Франція. От, так що ця ситуація має змінитися, інакше просто а, бути не може. А, коротко відійшовши від теми, якщо говорити про а, Росію, так, і, власне, завтра там Путін збирається зробити якусь заяву, кажуть РосЗМІ, чи буде вона пов'язана, чи буде вона пов'язана а, з перспективою наступу безпосередньо з боку Росії, яке вже озвучують і Олексій Данілов сказав, а що очікувано, що в кінці лютого, та якраз там на річницю повномасштабного вторгнення, початок березня, наша розвідка подає дані, що Путін дав завдання до березня захопити Донецьку область, тому, очевидно, треба говорити про якісь псевдоперемоги чи ще якісь заяви робити.
Слана, після деяких заяв пана Данілова, особисто, що там вистачить на два-три дві-три ракетних атаки, або ще щось, або, як він казав, нічого не буде і ніхто нас нападати не буде.
Ракетні. У мене інша заява, ну, от назавжди якось так, це те, що з дев'ятнадцятого року готувалися до війни. Не буду далі говорити, які виникають запитання.
Ну, дивіться, після всього цього я хочу сказати, я би не рахував його як експерта або людину, яка може генерувати а, військовий якийсь там розумні тези. Більше того, я вважаю, що треба орієнтуватися виключно на Генштаб і Міністерство оборони. Спочатку Генштаб, потім Міністерство оборони. Генштаб знає, що каже. Залужний ще в тому році попередив в грудні, готується наступ з боку Білорусі. Давайте я трохи поясню нашим глядачам, якщо є там хвилина.
Є і більше.
Я поясню дуже швидко. Дивіться, а в Росії була мобілізація. Окремо був ще і щорічний призив. Але ми знаємо, що десь вісімдесят-сто тисяч кинули на Донбас, Херсон, доукомплектація, де інше, де ще десь двісті-двісті двадцять тисяч. Ми їх що втратили, їх що відпустили додому? Ні, їх готують. Де їх готують? Їх готують десь там за Уралом, їх готують в середній полосі Росії. А що це, про що це каже? Про те, що доукомплектація буде йти і формування нових бригад. Про це повідомляв Шойгу ще на військовій колегії. І я на це звертав увагу. Вони не жартували, вони готуються к дуже масштабній війні. Це каже про те, що десь двадцять а, бригад, можливо, будуть готові на початок лютого. Чому лютого? Поясню. В кінці жовтня може казати, що вони всіх зібрали, там ще добирали трохи. Потім листопад, грудень, січень. Три місяці на підготовку і на доукомплектацію. Забезпечення. Вони можуть їх забезпечити більш-менш, але можуть. Забезпечили. Далі перекидають. За десь сім-десять діб вони можуть кинути їх в Білорусь. А далі, далі розвернута атака. Е, питання в іншому. Як треба сприймати це? Я знаю, що наші військові готуються до цього. Я знаю, що дуже серйозно, тому що коли головком З С У про це повідомляє публічно, не треба розповідати, що це для західної аудиторії, щоб вона почула і дала нам щось. Вона і так нам дасть. Це пояснення для всіх, щоб всі зрозуміли, наскільки це важливо і серйозно. А окрім того, що зараз там невелика кількість людей, десь дванадцять тисяч росіян знаходиться в Білорусі, і вони не мають, ну, такої серйозної загрози для України, але вони прив'язують велику кількість наших військ, арти, танків, наших бригад, які повинні стримувати, на всяк випадок там. Якщо всі це будуть перекинути, то дуже важливо, що це, скоріш за все, буде атака не з одного боку. Всі вважають, вони знов попруть з Білорусі. Не тільки з Білорусі, буде Білорусь. Ну, наприклад, я можу сказати, зараз точаться бої навколо Селідова і Угледара, вони йдуть в той напрямок. І а, я спілкуюся кожного дня з хлопцями, які там воюють, спілкуюся з місцевими. Вони кажуть, що русня дуже агресивно налаштована. Вона отримає підтримку. Теж треба розуміти це. Тому я вважаю, що Не на Данілова треба звертати увагу, а на головкома, на очільника Генштабу Шапталу. Треба звертати на них. Вони кажуть все, як є, тому що їм потім вирішувати ці питання, їм потім забезпечувати оборону або контрнаступ. А що я можу сказати? Чи готуються наші військові? Готуються сто відсотків. Чи будуть нанесені попереджувальні удари, превентивні? Все може бути. Чи може щось ще статися? Може ще щось статися. Ну, навіть, не знаю, там, кирпича на голову Путіну може впасти. Таке теж може впасти. Будемо сподіватися, що впаде. Але питання в іншому. Війна буде тривати далі. Нам треба розуміти, що треба готуватися і далі до довготривалої війни. Як готується зараз Росія. Чи готова у нас економіка до довготривалої війни? Ні, не готова. Коли я чую, що у нас розвернули одну лінію по виробництву снарядів, я аплодую. Потім, коли я дізнаюсь, скільки виробляє ця лінія, я плачу. Тому а, треба значно більше. Значно. Треба виробляти ті Богдани, треба виробляти верби, ольхи, треба виробляти... Це все треба робити. Більше того, проблема з Б П Л А, яка в нас зараз виникла, коли навіть мавіки в Україні прописали так, так, подвійного призначення, щоб не можна їх було ввозити без дозволів.
Подвійного призначення.
Це робиться навіщо? Щоб хтось монополізував ринок? Що це робиться? Щоб хтось на Б П Л А заробляв? Так війна, країну рятувати треба, а не заробляти гроші. І от все це велика проблема. Її треба теж вирішувати. Треба сьогодні. І не треба очікувати, що нам Захід буде завжди допомагати. Буду. Але треба ще запам'ятати. Ми зараз з одної голки радянської зброї садимось на іншу. Тому що завтра нам хтось не дасть зброю. І чим ми будемо обстрілювати ворога або захищати країну? Виробляти треба своє. Виробляти все від гармат до снарядів. І треба це розуміти. Тому що той самий, наприклад, Ізраїль, який воює вже сімдесят років, він закуповує іноземну зброю, але виробляє свою, і є заміна, і є запаси. На жаль, Ізраїль не допомагає нам, він допомагає собі. Ми теж повинні бути раціональними, ми повинні допомагати собі. І ми повинні прагматично дивитися в майбутнє. Коли закінчиться війна, ворог не зникне. Ну давайте відверто казати, Росія може зменшитись, але вона залишиться. Рано чи пізно ці покидьки можуть знов намагатися лізти. Тому зброя нам буде потрібна. Всі казали, що та ні, війна більше, більш ніколи не повернеться до країни, до, до світу. Але зараз ми бачимо, війна може приходити знов і знов, навіть через сімдесят років.